Мені здається, на цих люках я десь бачив, що писали Юмокс, але тут не пише, ні?
А ось.
Є такі?
Чи ні? Ємка, ємка, це навантаження. А вон, будь ласка.
А о, бачите? Є і тут.
Тут у нас ще тваринка живе.
Ага. То це у вас, виходить, оцей всі асортимент можна все замовити, так?
Так.
Тобто всі ці люки.
Як полімер піщані, так і чавуні.
Угу.
Чавуні — це виробництво Касі, ми їхні офіційні представники по Хмельницькій області.
А якщо по цінах, так приблизно, може, пам'ятаєш?
Починається від трьохсот гривень і вище. В залежності від навантаження, від розміру, від кольору.
триста гривень. Я, я понял. Так що на Юмоксі заїжджаєте, Старокостянтинів, е, ринок Старокостянтинівський на Хмельницькому. І отакі люки собі замовляєте додому, на, на будови, хто там займається будівництвом великих будинків, котеджів. Приїжджайте на Юмокс, вам тут, дивіться, скільки тут люків. Куча. Є <laughs> різний колір на різний смак. Навіть можуть підчі-, ну, і можете замовити.
Під торговою маркою, да, без проблем можемо робити. Так само є люди, які виготовляють бетонні кільця, ми під них привозимо просто з їхнім телефоном, під їхнім торговим знаком.
Я понял. Окей.